п'ятого лютого Україна належатиме примежевій області циклонів та антициклонів, тому погода очікується неоднорідною з рвучким вітром. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Вітер в Україні північного та північно-східного напрямків помірний, через протистояння атмосферних антиподів може бути рвучким, до сильних поривів, попередила вона. Подекуди, за її даними, випадатиме переважно невеликий сніг, у західних областях до помірного, у центральних областях та на південному сході без істотних опадів. Зима впевнена в собі. Вночі мінус шість – мінус дванадцять градусів, а вдень очікується від мінус двох до мінус п'яти, спрогнозувала синоптик. У Києві, за її даними, п'ятого лютого очікується сніг, переважно невеликий, на дорогах ожеледиця. Вночі мінус п'ять – мінус сім, вдень мінус два – мінус чотири градуси. На тижні буде морозно, але без перебільшення, резюмувала синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.